Що важливо зробити для широколистої гортензії пізнього листопада, пізньої осені, перевірити, що як до чого. Дивіться, в мене тоненький уже трошечки мінус пішов. А, тут тоненький горщик, я його буду міняти. І плюс, дивіться, що в мене тут, щоб ви ніколи не залишали цього. Я на одній залишила показати, бачите, не обібране листя. Оце, типу, суцвіття, що захищає від морозу. Бачите, воно гниє і потім переходить нижче на гортензію, і це не хорошо. Тому я його прибираю. Також низенько можна тут обрізати. Це в мене ремонтантна гортензія. Так, ось прибираю. Подушечку я поки що убрала. Слідкую, щоб оцього не було багато. Недавно дозволила дощику гарно сюди потрапити, тому що за осінь сюди не потрапляв дощ. А тут же ж сірка, тому потрібен був срочно дощик. Я дозволила, але я інколи провіряю, щоб оця мокротиння не перетворилась на плісняву. Бачите? Так, підрихляю. Скоріше на сухеньке поміняю. І ось так, так, оцей пеньок. Да? Пеньок, пеньочок. І ось так я найтепліший горщик міняю. Все, провітрювання є, закрито. Ой, подушку забула. Виклала подушку, яка була, і пішла. <laughs> Так, трошечки ось так. Інколи я перевіряю все одно, тому що тут волога, щоб нічого не загнило. Так, готовченко. Пішли далі. Так, що у нас тут? Широколиста, подушечки. Так, листячко обібране. Все чудово. Оце листя на брунічках я поки залишаю. Поки що. Можна тут щось дообібрати. Так, якщо щось підгнило, там опадає, бо, в принципі, можна ось так видалити.
Так. Потім я останнє доберу, поки що хай буде. Так, броні стоять, закриваю. Що важливо, коли немає провітрювання. Бачите, у мене трошечки під наклоном, інколи ось тут я отак роблю, і тут є провітрювання. Але тим паче, коли наглухо закрите, то треба обов'язково відкривати. Так, оббираємо листя обов'язково. Бачите, воно навіть вже не хоче ламатися, незручно його прибирати. І поки вони ламаються, о, тут ламається, треба його прибрати, бо воно дає потім, якщо за нього забути, брунечка оця потім буде гнить. Листя гниє, брунька гниє. Так. Якщо обрізати, деякі кажуть, треба обрізати, да? Де б тут гарно показати. Наприклад, якщо обрізати ось так, бачите, залишається цей пеньочок. Якщо за нього забути, оця штучка гниє і теж може зачепити оцю бруню. Так що треба намагатись прибирати так, щоб бронечка була чистенька. Я акуратненько руками прибираю. Якщо я там бруньку зачеплю, деякі бояться її зачепити, нічого страшного. Квіточок буде достатньо. О, бачите, вона маленька. Там брунька недорозвинена. Так, прибираємо. Це те, що важливо. Важливо, щоб коли ви сірку підсипали, було пролито волого. Так, щоб мульчі багато не було якоїсь. Так, тут потім я загляну, що як. Щоб мульчі оцієї не було прям під мокротиння, да, бо буде пліснява, ось листя налітає все одно.
І прибрати листячко. Ну і коли тепло настає інколи, то інколи провітрювати. Це якщо нема провітрювання, дирочок, да, ось як в мене закриті стоять, то коли плюсова температура, я їх провітрюю хоч раз на тиждень однозначно. Так, ось такий новий рік. Соснова подушечка чудова, да? Так, з цим кущиком я ще буду працювати дуже-дуже, бо це був підсохший кущ у погребі, між прочим. Я була не підлила водички, бо не знала. І тепер я з ним борюся, відновлюю. Я замітила, що з ними треба працювати, якщо ці підмерші кущики, да, підсохші, то з ними треба працювати не один сезон. Або якщо один, то дуже-дуже кропотливо, я б сказала. Так, вибираю листя. Що там занесло, бо недавно такий вітерець добрячий був з дощом, я відкривала, то трошки нанесло. За цим листячком маленьким я теж слідкую. Ну, це, бачите, тут і брунька, і не брунька, щось таке не закладено. Ну, це те, тому що він не квітучий майже кущик був. Але я його відновлюю. Буду показувати, як. Так, все, накриваю. І в гості інколи ходю. Так, залишаю косячком трошки. З тої сторони теж відкрито трохи є. Що у нас у наступній? Так, тут на бруньках, бачите, є теж листя. Його теж потрібно прибрати. Соснові гілочки приховують трошки. Ось це листя якесь понападало. Ну, тим паче я перевіряю, що до чого. Так, ось заховалося купа листя. Я ще до нього не раз прийду.
Тому листя я маленькі-маленькі ще залишу. Тому ось так. Основні причини: під сіркою должно бути волого, а зараз мокру мульчу не зовсім і класти. Краще, щоб було сухенько під гортензією. Або хоча б мульчу розрихлять, якщо ви щось стелили і вона там мокра. Тому так. Гарної зимівлі вашим гортензіям і всього найкращого. Далі буде.